Знімай прапор!
Никто не ломал!
Прапор знімай давай!
Ломал!
Приїхав в Україну з Росії позавчора! Їздив
У руку. Взяти це у руку.
сьогодні на фронті.
Сейчас Сейчас снимем, блядь.
Уговорите его сами. Шаг назад знімає, хай знімає прапор.
Пойдем.
Давайте, давайте, мы ждем.
Зніми, Вася, і зараз уїду.
Снимай.
Хай вони знімуть, я не буду хреста знімати.
Не прикрывайся Христом.
Подойдите сзади на меня, тут напали очень сильно.
Снимай давай!
Вася, снимай флаг, потому что сейчас, блядь, буде хуже.
Я не буду снимать.
Снимай,
Знімай!
Хто хоче? Бери, зніми.
Прапор, зніми!
Бери, зніми.
Ти тварь, у нас пацани гинуть на А ти тварь їздиш з російським прапором!
Я хрест не буду знімати. Нема в мене російського
Знімай, блядь! Знімай, нахуй! Сука! Знімай, блядь! Знімай! Знімай, блядь! Сепар кончений!
Снимай, блядь!
Сними, а? Снимай ее.
Знімай прапор!
Где этот прапор? Где он?
Де?
Мученик
Прочитай, православный фашизм.
Какой
Снимай, блядь,
Хай знімає прапор! Хай знімає прапор зараз!
Его убьем, блядь!
Знімайте, знімайте, хто хоче, сам знімайте.
Ты бот, блядь!
Знімайте, я не буду знімати.
Смотри, а? Ты что, блядь, этим днем живешь или что? Ты, блядь?
Там хрест, я людина віруюча, я не буду рвати хрест.
Вже знімаю. Приїхало позавчора чмо з Росії, їздить з Росії.
Я з Тернополя позавчора приїхав.
Это имперский флаг.
Флаг Российской империи, который сейчас.
Так ножиком, ножиком треба зняти. Ви його так не знімете. Ні, ну все одно, що ж.
Вася, ж проблема снять, надо провоцировать вот это вот, что?
Снимайте, снимайте.
Чув, як заговорив, канонізований царем. Чмошник, блядь, канонізований. Канонізований.
Ты царек, сука, тебя канонизируют скоро, блядь.
Все.
Я ж казав, що тебе Бог покарає руками народу. Казав? Сьогодні казав тобі?
І Христом не прикривайся, віруючий.
А ти казав, мені карми немає.
Сепар кончений.
Ти сепар кончений, а не віруючий.
Не дай Бог, ти ще раз нам попадешся на очі. Не дай Бог.
До тебе теж, до тебе теж рука народу.
Хорошо. Хорошо.
Бойся.